З якої дати виплачувати грошову компенсацію за невикористані відпустки мобілізованим працівникам? Яка тепер тривалість неоплачуваної відпустки за сімейними обставинами? Обов'язково додивіться це відео до кінця і якщо виникнуть запитання, пишіть їх в коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це черговий випуск KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою kadroland. Колеги, закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування надання та використання відпусток, а також інших питань, затверджений на базі законопроекту вісімдесят три тринадцять, прийнято. Дійсно, здебільшого зміни стосуються саме відпусток, водночас і загальнотрудові норми теж зачепило. Тож розставимо акценти. Акцент перший – грошова компенсація за невикористані відпустки захисникам. Передбачена нова підстава для виплати грошової компенсації за невикористані відпустки, зокрема у разі призову працівника на військову службу під час мобілізації. Зверніть увагу, не передбачено використання цієї норми заднім числом. А отже, щодо тих працівників, які вже служать, обов'язку з виплати грошової компенсації за невикористані відпустки немає. Більше того, залишилися без змін інші компенсаційні норми. Як і раніше, обов'язково маємо виплатити грошову компенсацію за невикористані щорічні відпустки та соцвідпустку на дітей у разі звільнення працівника. Під час дії трудових відносин замінити грошовою компенсацією можна тільки щорічну відпустку і тільки в тому випадку, якщо її тривалість за відповідний робочий рік перевищує двадцять чотири календарних дні. Другий акцент – подовжено тривалість неоплачуваної відпустки за сімейними обставинами. Зокрема, максимальна її тривалість тепер становить тридцять календарних днів, а не п'ятнадцять, як було раніше. Але це не все. Статтю двадцять шосту Закону про відпустки доповнено згадкою про надання неоплачуваної відпустки, зокрема у разі виникнення загрози збройної агресії. Причому прямо зазначено, що тривалість такої відпустки визначається за угодою сторін. А отже, фактично зафіксували той порядок, яким ми зараз з вами всі користуємося. Отже, тепер, коли надаватимемо неоплачувану відпустку працівнику на період дії воєнного стану, то достатньо в розпорядчому акті роботодавця просто послатися на статтю двадцять шосту Закону про відпустки та відповідний закон і указ президента, яким подовжено дію воєнного стану. Згадка про закон двадцять один тридцять шість вже зайва. Підписуйтесь на кадровий YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини абсолютно безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендований, його побачили якомога більше ваших колег, ставте йому лайк. Ну а я продовжую розбирати основні акценти.
Акцент третій – відмова у наданні відпусток. Розширено коло осіб, яким можна відмовити у наданні будь-якого виду відпусток під час дії воєнного стану. Зокрема, до працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури, додали працівників, залучених до виконання робіт, виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання чи замовлення. Четвертий акцент – відпускний. Більше формальності додали наданню відпустки при народженні дитини. А також на відкуп роботодавця перевели порядок та умови надання творчої відпустки, відпусток для підготовки та участі в спортивних змаганнях та відпустки у зв'язку з профспілковим навчанням. А головне, щоб основи були зафіксовані у колективному чи трудовому договорі. П'ятий акцент – відпочинок після демобілізації. Додана нова підстава для надання неоплачуваної відпустки у статтю двадцять п'яту Закону про відпустки. Право на таку відпустку мають працівники, які приступили до роботи після звільнення з військової служби у зв'язку із закінченням особливого періоду або оголошення демобілізації. Максимальна тривалість такої відпустки до шістдесяти календарних днів. Зверніть увагу, якщо працівник звернеться із заявою до роботодавця про надання такої відпустки, то роботодавець не має права відмовити працівнику у її наданні, тобто це обов'язкова неоплачувана відпустка. Шостий акцент вже не відпускний, а науково-педагогічні зміни. Зверніть увагу, скасовано збереження середнього заробітку за педагогічними та науково-педагогічними працівниками, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період або військової служби за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Сьомий акцент – перенесення вихідних. Тепер перенесення вихідних та робочих днів на підприємстві, в установі чи в організації, крім випадків, встановлених Кодексом законів про працю, визначаються трудовим або колективним договором. У разі відсутності відповідного положення у колективному чи трудовому договорі, перенесення вихідних та робочих днів здійснюється за наказом роботодавця, погодженим з профспілкою. Додано окремий новий випадок виплати грошової компенсації за невикористані відпустки у разі мобілізації працівника. Збільшено тривалість неоплачуваної відпустки за сімейними обставинами з п'ятнадцяти до тридцяти календарних днів. Для педагогічних та науково-педагогічних працівників скасовано збереження середнього заробітку під час воєнної служби.
Роботодавцям дозволено самостійно регулювати перенесення вихідних та робочих днів. Більш ґрунтовно ці та інші зміни ми обов'язково розберемо в наших вебінарах на kadroland, тож стежте за розкладом ефірів і обов'язково реєструйтеся. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і обов'язково підпишіться на кадровий YouTube канал номер один, якщо ще не підписані, щоб першими отримувати всі свіжі кадрові новини абсолютно безкоштовно. Ну а якщо потребуєте ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову відеоплатформу, де транслюються актуальні вебінари, проводяться курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а ще передбачено для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, обов'язково ставайте передплатником кадрової відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі останніх кадрових новин. Як бачите, їх побільшало.